Привіт! В цьому відео ми з вами познайомимося з віртуальними методами та навчимося їх використовувати на практиці. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Одна з концепцій О О П називається поліморфізм. І ця концепція, вона полягає в тому, що у вас може бути декілька класів, один головний клас, другий клас спадкоємець. І от в головному класі ви можете описати певний метод, а далі ви його можете переписати у класі спадкоємці. І до такого методу ви можете додати якийсь додатковий функціонал, який потрібен конкретно, якщо ми його викликаємо через е, клас спадкоємець. І от таку от ми з вами концепцію віртуальних методів або ж концепцію поліморфізму ми в цьому уроці з вами якраз і вивчимо. Е, Для початку давайте зайдемо в клас Robot. Тут в мене є один метод, який називається як printValues, і цей метод, він виводить всю інформацію відносно самого робота. І в цілому метод логічний, він все правильно виводить, але він виводить лише ту інформацію, що є в цьому класі. Якщо ж ми кажемо про клас Killer, який є спадкоємцем, то тут у нас є додаткова характеристика, і я б хотів зробити так, що якщо в нас буде об'єкт на базі ось цього класу, і я буду звертатися до printValues, то я буду виводити всю інформацію відносно головного класу, а також буду виводити ще й додаткову інформацію, яка описана саме от в цьому класі. І для початку ми давайте з вами от що зробимо. Ми створимо просто е, якийсь певний об'єкт, він в нас буде називатися як killer, і тут я виділяю під нього пам'ять, ніякі дані туди поки що не передаю. Тепер я спокійно можу звернутися до printValues, звісно, все це буде працювати, адже ми наслідуємо все від головного класу. І якщо таке запустити, ви побачите, що лише головні опції, які були описані в головному класі, вони і будуть виведені на екран. У той самий час я зараз хочу переписати е, оцей е, метод, який в нас є в головному е, класі. І щоб мені таке зробити, мені потрібно вказати те, що цей метод, він тепер буде віртуальним, тобто такий метод, який можна переписати. Для цього мені достатньо просто прописати ключове слово virtual, воно записується до типу даних, ну і ось це в нас віртуальний тепер метод. Насправді його використання, в принципі, нічим не змінилося. Єдине, що ми просто сказали, що тепер цей метод, його можна переписати в якихось класах спадкоємцях. А так метод працює без якихось змін. Тепер ми можемо зайти дійсно в наш інший клас. І тут я просто прописую public, далі я вказую те, що я буду переписувати певний метод, для цього я прописую override, тобто переписуємо. І я переписую такий метод, як printValues. Бачите, він мені навіть надав тут деякі підказки і відразу якби створив цей метод, а також відразу викликає базово цей метод з головного класу.
І насправді, якщо більше взагалі тут нічого не дописати, то ви отримаєте таку с- е, структуру, що при викликі е, оцього методу, так, він дійсно буде викликатися з е, класу спадкоємця, але все, що робиться в цьому методі, це те, що ми викликаємо такий самий метод, але вже в головному класі. Ну, тобто, по факту, нічого не змінили. Ну і звісно, ми давайте е, щось тут змінимо. Тобто я хочу робити от що. Я хочу дійсно спочатку виконувати всі ті дії, які виконуються в нашому головному методі. Нехай оце все буде виведено на екран. А після цього я просто буду виводити додатково щось ще на екран. І для цього я тут прописую WriteLine і буду виводити. Виходить damage, і далі ми сюди цей damage з вами підставляємо. Ось таким от чином. Е, Виходить тепер так, що якщо я буду визивати print values з класу killer, то ми додатково ще будемо виводити damage, е, оцей урон, який ми наносимо. А якщо ж я буду цей метод викликати вже з класу robot, ну, тобто створю е, об'єкт robot на основі цього класу, то ми вже не будемо damage виводити на екран, а будемо виводити ли- лише головні характеристики. Додатково до об'єкту я додав усі значення, а також запустив програму. І ось ми помічаємо, що дійсно в нас спочатку виводиться все те, що повинно вивестися з головного якби цього методу print values, але також в нас ще е, виводиться damage, і таке буде виводитися лише якщо ми використовуємо print values е, через клас killer. І ви можете запитати, е, навіщо взагалі оце все робити, створювати такі віртуальні методи. Е, Віртуальні методи, вони зручні тим, що ви можете мати один якби той самий метод, тобто з одним і тим самим ім'ям, але ви можете його мати в різних класах, і пізніше, коли ви будете просто викликати цей метод е, в залежності від е, об'єкта, на основі якого створений клас, е, ви будете мати різний функціонал, хоча завжди ви все одно будете звертатися до одного і того самого е, методу по одній тій самій назві. Тобто ви отримуєте для себе трошки полегшену програму. Е, Вам не потрібно тепер буде запам'ятовувати там десять різних назв, якщо у вас там десять класів буде. Ні, ви завжди маєте одну і ту саму назву, один і той самий метод, але в залежності від класу він буде виконувати різні дії. Ну і звісно, сам оцей метод, ви його можете переписувати, як вам буде завгодно. Тобто, за бажанням ви можете спочатку щось вивести на екран, а лише потім, наприклад, викликати е, основний цей метод. Е, також, насправді, ви можете взагалі не викликати дії з основного методу, це все за бажанням. Ну, мені логічно просто вказати те, що, окрім того, що я буду виводити е, додаткову інформацію, я ще буду виводити основну інформацію. Тому мені просто логічно залишити оцей рядок коду. А ще, якщо казати про поліморфізм в цілому, то варто відзначити, що коли ви переписуєте якісь методи, вам важливо зберігати їх основний функціонал. От, наприклад, print values в головному класі він щось нам виводить. І тому в е, похідному класі я також е, використовую цей самий метод, і я просто також щось додатково тут вивожу.
Звісно, я можу зробити так, що, наприклад, тут print values він буде щось виводити, а тут print values він вже буде приймати там, наприклад, якісь там дані, е, і або там просто запитувати у користувача буде якісь дані і встановлювати ці дані як е, значення для полів. Таке все буде працювати, але тоді дуже сильно втрачається логіка проекту. Тобто, коли ми використовуємо поліморфізм, дуже важливо пам'ятати те, що головний принцип методу, він повинен бути незмінним. Якщо метод е, спочатку от був задуманий як метод, який щось виводить на екран, то не переписуйте його пізніше, додаючи абсолютно інший функціонал. Таке буде працювати, але дуже швидко ви запутаєтеся в цьому всьому, і це буде просто поганий код. Тому головний оцей принцип методу, ви його зберігайте. Е, наш метод, він щось виводив, і тут ми його просто доповнили, та також щось додаткове просто виводимо на екран. Ну що ж, ось така ця тема віртуальних методів. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!